Чи можна вважати Київ-баскет принциповим суперником для Дніпра?
Для Дніпра всі, напевно, суперники принципові або їх більшість, тому що обіграти чемпіона хочуть всі, це подразник. А Київ-баскет особливо, тому що вони йдуть другі у турнірній таблиці. Тому ці ігри будуть цікаві, і Рiвно теж амбітна команда. Тому приходьте, підтримуйте Дніпро, буде цікаво.
Чим відрізняється минулорічний Київ-баскет від цьогорічного?
За великим рахунком нічим, тому що тренер залишився той самий, малюнок гри дуже схожий, багато чого зав'язано на Сушкіні, багато підборів збирає Сандул і Клівзунік теж і підбирання робить, і забиває на обох кінцях площадки, робить роботу. Тому генеральний малюнок, окрім того, що Буренко покинув команду, майже нічого не змінилося.
І як все ж таки ти згадав Сандула, як зупинити його кількість підбирань?
Так, він дуже габаритний гравець, і один на один важко з ним, але треба ставити спину, відсікати від кільця його вчасно і допомагати іншим гравцям на підбиранні.